Всім всім доброго зимового ранку. Січень року перший син. Носить одяг він з перлин. Всіх морозами страхає, путь доріжки замітає. Ліс під інеєм дріма, по землі йде зима. Місяць січень очі мружить. Я сердитий, та не дуже. Землю пухом укриваю, щоб не мерзнуть урожаю. Поробив для дітвори гарні ковзанки згори. Діти, січень – перший місяць року та другий місяць зими. Січень року початок, зими середина. А ще його величають царем морозів, володарем і серцем зими, бо він найхолодніший серед зимових місяців. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогнем пече. Товщає на річках лід, ростуть снігові кучугури, дерева вкриті інеєм, співають, кружляють хуртовини і заметілі. У січні мороз і сонце. Довші, світліші стають дні. Сонце повернуло на літо. День від дня все вище піднімається сонце і довше буде затримуватись в небі. Січень – місяць морозних днів та ночей, яскравих зірок. В народі січень називають і студень, і сніжень, і сніговик, і льодовик, і щіпун, і тріскун. Січень січе зиму на дві половини. Може, й тому й дістав він свою назву. Навколо все біле-біле. Літають лапаті сніжинки. Морозець щипає за щічки та носи. Ось такий перший місяць року січень. Дякую всім за увагу. До побачення!